Всім привіт, з вами Настя і ви на каналі Good Game. Сьогодні ви побачите огляд на яскраву гру Кецаль, в якій ви очолите групу археологів та шукачів пригод, які прибули на руїни древнього святилища у пошуках скарбів. В основному ця гра славиться своєю унікальною механікою підкидування міплів. А перед тим, як ми почнемо, поставте, будь ласка, лайк та напишіть коментар. Вам зовсім не складно, а нам це приносить купу задоволення та відчуття того, що ми потратили купу часу на знімання цього огляду не дарма. Ну що ж, якщо вам цікаві елементи оформлення цієї гри, то подивіться нашу розпаковочку. Ми ж одразу перейдемо до правил. Гру можна грати від 2 до 5 гравців, і оскільки для двох гравців деякі локації недоступні, можна зробити висновок, що оптимальна кількість гравців – це від 3 до 5 людей. Ми грали у двох та в чотирьох, де більше людей реально прикольніше грається, але якщо вам захочеться пограти вдвох, то ніяких проблем у вас не виникне. Ціллю гри є набрати найбільше переможних очок, тобто відправити якнайбільше скарбів. Фактично, вам прийдеться знайти скарб і відправити його, знайти і відправити, і так по кругу. Але не все так просто, адже скарби бувають різні. За глечики вам дістанеться куди менше очок, ніж за мумії. Також важливо доставляти скарби партіями, тоді ви отримаєте ще кілька додаткових очок. Всі дії ми будемо виконувати, виставляючи міплів на певні локації. На деяких вам знадобляться археологи, а на деяких шукачі пригод. Склад вашої команди означатиме кидок. І не кубиків, а міплів. Отож, перша фаза раунду, яких, до речі, буде всього 5, кидання міплів. Якщо він упав білою стороною догори, то цього разу вважатиметься археологом, якщо чорною – шукачем пригод. Якщо він упав на бік, то ви самі зможете визначити, ким він буде під час другої фази розміщення міплів. Як би не упав лідер, тобто цей міплище, він завжди може бути як і археологом, так і шукачем пригод. Після того, як ви кинули всіх міплів, візьміть собі по монетці за кожного, що впав на ноги. Друга фаза розміщення міплів. Гравці по черзі розміщують своїх міплів на локації, але ще не розігрують їх. Загалом локацій є 8, і вони діляться на три типи. Індивідуальні локації, ті, що жовтим фоном, призначені тільки для одного міпла. Тобто, якщо така локація зайнята, піти туди не можна. Спірні локації з оранжевим фоном. Це своєрідний аукціон. Хто поставить туди більше міплів, той і виконає ефект. Ну і загальні локації з зеленим фоном. Це ті, на які всім гравцям можна ходити скільки завгодно разів. Третя фаза – активація локацій. В цій фазі по черзі активовуються всі локації.
Окрім однієї. Локація табір активовується відразу, як ви кладете туди міпла. Її ефект такий: візьміть одну монетку та перекиньте всіх нерозміщених ще міплів. При цьому, якщо при перекиді хтось приземлився на ноги, ви отримаєте додаткові монетки. Тепер розглянемо решту локацій по порядку. Стела знань. Візьміть жетон першого гравця та порухайтеся на одну поділку на треку знань. Жетон дозволить вам ходити першим у наступному раунді, а якщо це останній раунд, то він принесе вам два додаткових очки. Досягаючи деяких поділок на треку знань, ви отримуєте додаткові бонуси. Святилище, у ньому є скарби і 5 місць, на які можна стати. Чим вище ви стаєте, тим більша ціна, але тим кращі скарби ви зможете собі обрати. Околиці святилища. Тут не прийдеться платити грошима, але це спірні локації. Отже, отримає скарби той, хто відправить більше міплів. Чорний ринок знову ж таки спірна локація, яка дозволить вам продати один будь-який скарб аж за 7 монеток. Дуже вигідний курс. Тут можна отримати собі певні бонуси, як одноразові, так і такі, які будуть працювати всю гру. А також вони приносять кілька очок. Принцип такий, як і у святилищі. Чим вище стаєте, тим більше платите, і тим краще вміння зможете собі обрати. За кожного міпла, що тут стоїть, прийдеться заплатити 2 монетки, але вони, скоріш за все, вам окупляться, адже ця локація дозволяє провести до 3 скарбів за одного міпла. На карті скарбу зображена кількість очок, яку ви отримаєте за свою партію скарбів. Ця кількість залежить від того, скільки скарбів одного типу ви відправляєте за один раз. До прикладу, якщо це один глечик, то отримаєте одне очко, але якщо їх 3, то вже 4 очки. Також іноді скарби дають деякі бонуси при відправці, які зображені тут. Це може бути монета, переможне очко чи можливість порухатися на треку знань. Кораблі виконують ту ж функцію, що й порт, тобто доставку скарбів. Не прийдеться платити, проте локація спірна, тому скористається кораблями людина, що відправить сюди найбільше міплів. Звідси можна доставити аж 6 скарбів. Ну і в останній фазі рухаємо жетон по треку раундів, поповнюємо карти в святилищі та на його околицях, а також вміння в поселенні. Після п'ятого раунду до поточного рахунку очок додаємо ще 2 очки за жетон першого гравця. По одному за 3 монети, а також нараховуємо очки за придбані жетони вмінь. Перемагає гравець з найбільшою кількістю очок.
Це були всі правила. А перед тим, як перейти до наших вражень, ми хочемо вам подякувати за те, що ви, скоріш за все, вже поставили лайк і, можливо, навіть написали коментар. А також хочемо подякувати нашим патронам за фінансову підтримку. Не знаю, що б ми робили без вас. Та пропонуємо всім іншим долучитися до них, адже вам це дозволить дивитись наші відео швидше за інших, чи навіть спілкуватися з нами у нашому патронському чатику. А нам це дозволить приділяти більше часу каналу та покращувати якість контенту. Також радимо вам зараз же кинути хоча б 20 гривень на підтримку ЗСУ. Напишіть в коментарях, якщо зробили це. Що ми можемо сказати про Кецаль, зігравши кілька партій? Це проста і в деяких моментах азартна в хорошому значенні цього слова гра. Я б сказала, що іноді навіть весело стає під час партії, що не властиво іграм на переможні очки. Тому її спокійно можна радити людям, які ще не встигли зіграти мільйон ігор. Адже, як на мене, новачкам чудово підходять прості та веселі ігри, а в цієї ще й тема прикольна. На додачу до сказаного, вона ще й досить недорога, що також важливо, адже ціни на настілки часто відлякують людей. Особливо зараз. З тих же причин можемо її порадити для партій з дітьми, а для нас вона вже надто проста і надто рандомна. У більшості гіків, тобто досвідчених гравців, може скластися подібне враження. Підсумовуючи все сказане мною вище, якщо ви часто граєте з дітьми чи з новачками і любите тематику пошуку скарбів, Кецаль – це те, що вам потрібно. Якщо вам сподобалася ідея кидати міплів, то, скоріш за все, ви заціните українську гру Steps, в якій ви тільки те, що й будете робити, це кидати так звані степси один на одного. Виглядає круто, а грається ще краще. Ну а з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.